І знову вас вітаю. І шоста серія серіалу «Все про себе». І нас, самих малих, ну, запускали вже тільки ззаду. Тому що, наприклад, я от пам'ятаю, я йду, то сніг ще десь вище мене. Я навіть не бачу, де він закінчується. Темрява. І отаким чином ще ходили. Ну, це коли сніг такий дійсно великий випадав. А так, <clears throat> то весь час сам. Нюансів там було, ну потім до того всього звикаєш. Е, хуторські оці, оце життя, воно чим там запам'ятовувалося, саме головне? Це, само собою, Новий рік, Різдво, коли сію вію, повіваю, з Новим роком поздравляю, і тобі дають якісь гроші, і це якось якісь ряжені були. Дорослі люди, всі оці там чорти з баянами, все якось то було весело, само собою. Ну і Івана Купала. Івана Купала — це було все більш яскраво, більше показово. І все ж це впереміжку за цими всякими хлопчачими заворотами, е, ну такими, що складно там було жити. Тим більше, коли ти живеш, у тебе немає там ні братів старших, ні сестер, у тебе там немає, може, якогось діда, коли якийсь би тебе чи дядька захистив би. От, от все воно було якось так постійно на нервах. Ще ж, знаєте, в провінції люди як розмовляють? Може, це і зараз так збереглося. Там же рідко хто з дорослих або старших пацанів там з тобою розмовляє нормально. Вони постійно гавкають, то все ще матом конкретним. І отак ти постійно, типу, не б'ють, і то добре. От, от таке якесь от воно відношення, воно там, ну як оце серед них там жити, знаходиться. І ти ж пам'ятаєш, що типу є і інші якісь люди, ти ж їх бачив вже в цьому житті. А тут воно от все отаке, все, все на нервах на яких, все на, на таких, така і лексика, ну все там от таке воно. І, наприклад, цей менталітет хутірський і сільський людей, а особливо старших хлопців, він теж разюче відрізнявся. Мені оці сільські хлопці, які з оцього великого села, де школа була, вони просто здавалися тоді, ну, якимись е, такими небожителями з родин е, інтелігенції, тому що вони адекватно розмовляли, вони не кожного разу тебе били, вони якось просто у них це було якось більш по-людськи відбувалося. На відміну від хуторських, там у них можна було щось позапитувати, якийсь, можливо, був діалог з ними. З них там хтось ходив, їздив в райцентр, в художні школи, в музичні школи, спортивні школи. На хуторах то було неможливо, на хуторах то б якось би тебе б за це, ну, переслідували, не переслідували, ну, прямо б жорстко б насміхалися, це по повній програмі.
типу ти там, ну і далі. Оці. Тоді не було ще там таких слів, як лох, там ще тоді якісь були інші синоніми. Я їх не пам'ятаю, ну то, типу, вважалося западло взагалі отакі всякі речі робити. А, а ті, типу, було, були прогресивними. Е, і серед них там уже хтось чимось займався, якісь були захоплення. Там не було, наприклад, оцих кордових моделей, які були в Мордовії. Там була інша забавка трохи. Між хутором і цим селом, на краю ферми, ближче до хутора, була конюшня. І там оце все в літній період, все навколо цих коней крутилося. Там навіть, ну як от ми там малі пацани, ми туди прибігали, ми дивилися, як старші там обкатують коней, як вони на них їздять, ми їм заздрили, робили якісь там саморобні уздечки, щось отаке. Приймали в пацани, ну от був такий обряд, <laughs> тобто якщо ти цього не зробиш, ти не пацан. Як це виглядало? Тебе садили на коняку, без збруї, без сідла, без уздечки, без нічого. Як хочеш, так і тримайся. Хто колись сидів на конях, він знає, там хребет отакий, там це як на вертикальну дошку людину посадити, і цю дошку потім запустити, і ще, щоб вона і стрибала. І якось треба триматися, триматися можна ж тільки за гриву, більше ні за що триматися. Відповідно, оце садять тебе на таку коняку, далі тій коняці по одному місцю лозенякою, і вона в галоп відразу з місця. І от коли вона там зупиниться, коли вона там заспокоїться, потім коли вона напасеться, і потім вона коли кроком е, прийде до конюшні, це там може бути через дві, три, п'ять, вісім годин, як вже буде темніти, тоді й прийде. В залежності, коли цей процес був запущений. Ну, от якщо ти на ній приїдеш, то тоді ти пацан. Якщо ти десь там впадеш по дорозі і не витримаєш того всього, то який же ти пацан? Ну і все таке інше. Е, за цими конями теж було пов'язано якісь такі історії. Там же не один оцей хутір був, а далі великі села. Там іще хуторів було, якби. І на них, на цих хуторах теж були конюшні. І от е, якісь там такі дивні розборки у цих старших пацанів були. Вони один в одного крали цих коней. Вкрали коней, покаталися, далі куди їх дівати? Їх все одно ж ті прийдуть, будуть розбиратися, по конюшням шукати. Тому процвітала така тема, вони просто брали коней, коли вже накаталися, і язиками, гвіздками в язик прибивали їх до дерев, уявіть. Тих коней потім, коли знаходили, там десь в лісосмугах чи в лісах віддалених, то не в нашій місцевості, то там, бо в нас вже навіть дерев навколо толком не було. Ну, потім про це якось довго розмовляли. Ну, то спочатку ті в тих крадуть, то ті, всі знають, хто це робить, але оце вважалося таким вищим, вищим пілотажем, ну, от якоїсь такої перемоги над сусіднім селом, над пацанами, щось, ну, щось таке якесь, воно таке було дурнувате, жорстоке, така дуже невиправдана жорстокість. Я цих коней прибитих я ніколи не бачив, але бачив, коли хлопці поверталися і там, наприклад, познімали з них там уздечки, щось, вони про це розмовляли, ну, таке. Все воно було жорстко. І так само крали, коли на Івана Купала. Івана Купала, знову ж, дерева не було. Щоб розпалити нормальну ватру, навіть от на хуторі, ну, ну не було дров стільки. Тобто дрова це вони цінувалися, газу ж нічого немає, вони на вагу золота. А що палити на Івана Купала? Це автомобільні шини. Тобто треба було десь познаходити ті шини, і вони ставилися в таку піраміду. Спочатку там від трактора Білоруся ці задні колеса, потім там вище-вище, від якихось фур там десь по лісосмугам шукали вздовж траси Київ-Харків. Потім уже зверху там якісь такі вже від легкових машин, і отаким чином. І темою було один у одного ці колеса теж красти. Тобто оце, наприклад, ми їх збираємо, хтось може прийти вкрасти із сусіднього села чи хутора. І ми так само крали їх в когось. І от на одній з таких крадіжок, коли ми їх крали в отому там великому селі, нас спіймали. Нас там було четверо малих пацанів. Це вже мені було років дев'ять, я просто пам'ятаю цей епізод. І що? <laughs> Ну, нас пожурили ті хлопці старші. Посміялися трохи. Ніхто не чіпав, ніхто навіть не кричав. Вони просто постібалися. Типу, знайшли кого е, прислати. Що у вас такі за старшаки, що оцю малечу, які, ну, взагалі ви так колесо толком покотити не можете. Ну і все, ідіть собі. Е, я вам скажу, що аби, наприклад, наші старші хлопці впіймали отаких от малих, або не тільки там малих, їхніх, то там би все так би не закінчилось. Я не знаю, до якого рівню е, фізичного насилля то дійшло б, ну, було б все б доволі погано. Зараз покажу ще, що тут є навколо. От бачите, от коли вода відступає, отакі рифи лишаються на поверхні. Там далі он просто малі камені, ну тут уже хоч така місцевість, по якій можна ось ходити. Ну і далі он місцеві пацани якраз збирають. Тут свої старшаки, у них свої заняття, чим зайнятися. Ось таке воно все навкруги. Ну, оце так, оце скільки тут. Отут уже, може, оце від оцього муру відступає вода, ну, нехай там метрів на сорок. Ну, це все одно небагато порівняно. Тому що є острови, де вода просто аж на кілометри відходить під час відливу.
Отже, далі. Тому нрави там були такі жорстокі. Жорстокі, то в таких от умовах все. Ще ж всі зручності, воно це все на вулиці. Бабця інколи, ну, там, інколи топить, там же потрібно постійно підтримувати вогонь в печі, а інколи... Маюнгапон! А інколи то забувала, прокидаєшся, там холодно, це все. Ну, тобто побутові моменти <laughs> різні. Але самим страшним виявилося те, от на що я подумати не міг, це проблема їжі. Тому що та їжа, знову ж, момент вродженого. Це не тому, що там, поки ми жили в Саранську, щось там було аж таке. Сто відсотків, що аби я відразу був би на хуторі, то мені б відразу було б там все погано з їжею, ну не можу. Організм, фізіологія така. Я, сільська їжа, воно взагалі не моє в тому вигляді, як у нас її готують. Інколи це буває там щось смачне, щось там на свята, ну, здебільшого, для мене тоді кухня поділилася це на міську і сільську, це на сто відсотків, і я ту сільську ні в якому вигляді не сприймав, особливо це класичне, там от борщ. В тому вигляді, знову ж, борщі бувають різні, їх приготувати можна по-різному. Ну, моя бабця готувала як могла, вона це занадто не любила. Але існував стереотип в суспільстві, що дитина повинна їсти багато. Відповідно, переді мною ставилась миска борщу. Хліб то я дуже любив. Там оцей чорний, який ще домашній, а, ну, вірніше, чорний з магазину, домашній, який там пекли. І все було б там, нічого, я просто хлібом би наїдався, і компотом, і все. Ну, мене заставляли їсти борщ здебільшого, який не дуже був смачний, і який, ну, ну таке воно все було. І там же, як це відбувалося? Сидиш перед тим борщем, не знаєш, ти його не можеш їсти, а в тебе кожен день це тортура. Тобі кажуть, ти його повинен з'їсти, ніхто над тобою тут сидіти не буде, всі зайняті, всі це бабця. І вона каже, все, я зачиняю хату, іду. Прийду, якщо оцей борщ він не буде з'їдений, то буде тобі зле. А буде зле, <laughs> це, ну зараз розповім. Загадка, квест, як можна заникати е, миску велику борщу в хаті, де немає каналізації, взагалі нічого немає, і вікна де не відкриваються, і, і ти їсти його точно не можеш, ну ніяк, ну взагалі це не твоє, ти не знаєш, що з ним робити.
Матраси, перина, ото все піднімалося. Ну, само собою ж там були якісь там спочатку простіші варіанти, потім вже знайшов шукати отакі нички. Потім уявляєте, що то було за кілька днів на рівні запаху або випадково десь щось підняти. Тим більше за кілька днів в малесенькій отій мазанці у мене фантазія закінчилася, куди його ще можна виливати. І, відповідно, відбувалося наступне. Е, повертається бабця, борщу типу нема, вона відразу там всі нички. Відразу ж знаходить, там фантазії багато, і місця небагато було, е, і того, і, і того, і іншого разом. Всього було обмаль, як фантазії, так і місця. Вона то все знаходить, куди я то там якось замаскував, типу думав, що вона не знайде. Ну, а далі що? Дубець, тобто це оці то, що розга. Ну, у нас дубці казали. На шафі. І далі боляче, боляче били. Що я почав робити? <laughs> Борщ заникати, а, дубці поламати. Але якщо дубці поламати, і якщо бабця йде за новими дубцями, то була тоді взагалі халепа, тому що вона поверталася ще й зла, або хапала під руку все, що підряд, якийсь дрин, ремінь. Ну і в результаті завжди я був вбитий, злий і при цьому ж голодний, тому що все одно їсти не було чого, а те, що було, я не міг їсти. Ай, тоді придумався інший метод. А що, якщо коли вона йде, закриває мене з тої сторони, а я з цієї сторони буду закривати і не пущу її. Ну, я, ну і боявся, ну куди? Вона повернеться, це ж горе буде. До речі, зараз таку ще місцевість покажу. Це вийшов там, де а, берег відходить недалеко від дороги. Вон, бачите, на схилі просто човни отак собі запарковані, аби як, аби тільки вода не доходила. Ну і тут уже дорога. Оце, бачите, оце по великому рахунку, по всьому вздовж всього Бохоля, відсотків на вісімдесят п'ять, а то й на дев'яносто, може більше. Е, оця територія, де є вода і дорога, воно все поряд. Тобто тут, е, оце я живу, це в рідкісній місцині, що там дорога метрів сто п'ятдесят. А так, як правило, це ж уявіть, що коли прилив, то вода там практично під самою дорогою. І ото якось там будиночки вони приткнули, отак вони там є. З одної сторони тобі вода, вітер, з іншої сторони шум отих моторів, оце воно все отаке навкруги. От чим е, Бохоль ще от незручний, тобто мало того, що отаке от узбережжя, воно ні про що, бачите, піску практично немає, там десь-десь якісь невеличкі бухти з тим піском, але воно все оце таке затиснене між водою, дорогою, і все воно незручне. От теж специфіка острову, який ілюструє ситуацію на більшості островів. Наприклад, Сікіхор то виключення, там зовсім по-іншому все влаштовано, а тут оце отак.
І от, повертаємося до мене і до бабці, до наших просто чудесних взаємовідносин. Повертається вона з тої сторони, зсередини, зачинено. Все, я ж паніка, то паніка, то сказати нічого. Вона починає в результаті ломитися в двері. То як казка про Ніф-Ніфа і Наф-Нафа, тільки все, е, якби то писав Стівен Кінг, оце, мабуть, би отак десь воно було. Вона починає ломитися, кричати. Я ж не відкриваю, тому що я розумію, що відкрити, то, то все буде. Там на оці всі засови, на оці всі гачки, на такі великі, все там. Вона тоді починає в припадку е, чи імітувати, чи справді там хапатися за серце, і все, вона падає, кричить гвалт. Далі нагадую, що три рідні сестри, які, як Чіп і Дейл, поспішають на допомогу. Вони жили всі на протилежній стороні, в трьох будинках, то все вже така луна, то вже місцеві то вже до того всього звикли, ніхто не звертає увагу. Але три ще сестри, тут як тут, от вони вже ломляться в чотирьох. Але я вичислив таку тему, що якщо їх уже четверо, то тоді мені, мене не так сильно луплять, бо ті три тоді стримують мою бабцю. І я тоді десь маю змогу втекти в якусь лісосмугу, десь пересидіти, поночі повернутися. Тобто був хоча б якийсь шанс, що мені перепаде менше. І ото далі ці чотири сестри, от, ото все разом. І, і це ж, це ж не то, що там один раз трапилось і все. Це практично е, така от щоденна історія. Рідко-рідко щось таке там просто е, могла вона зварити або щось купити, що було їстівне, я то міг їсти. І то для мене свято було. А так от така от стандартний набір, який їсти неможливо взагалі, ну, в общем, якось отаке. Зараз згадую, це ж було, коли там, мені було там сім-вісім років, сорок три роки тому, щось таке, сорок, сорок чотири там навіть. Це, здається, вже, ого-го, по-перше, як давно, і трохи смішно. Так, це вже як для одної серії, то вже й набагато наговорив. Тому пам'ятаємо, що всі ми, як бачите, ну дуже різні. І тому, ну, прямо дуже оригінальні. На цьому прощаюсь. І, до речі, люди, хто додивився до цього місця, оце аж сюди ви додивилися, то нагадую, що от саме цінне, що в мене зараз є, про що я зараз рекламую, це в мене підписка за тридцять п'ять гривень на місяць. Маю надію, що для вас то якась незначна сума, то менше долара, і ви цим самим можете якось мене підтримати. І я за рахунок цього, що вас буде таких багато, зможу якось більше переміщатися і робити більше цікавого контенту. Оце так. Якось буде.